Вакцина від сказу шкідлива, люба вакцина шкідлива, люба. Тому що вона ні одна не лікує, це ілюзія. Хвороби зникли не від вакцинації, а від зміни умов життя. Тобто, як тільки життя людей покращується, зникає небезпека. Ось що допомагає, а не вакцинація. І вакцинація – це ілюзія для того, щоб вам продавати цю вакцину. Щоб вам створити, що ви захищені. Від чого ви захищені? Від брехуна Пастера. Почитайте книжку, будь ласка, «Лженаука» Луї, Луї Пастера. Почитайте. Ну, кстати, хто буде на курсі, ви цю книгу отримаєте. Вона безкоштовно у нас йде. Курс ви її спокійно можете отримати. Вона, на жаль, на англійській мові. Ну, <laughs> пані Тетяна, в мене нема часу перекладати, тому що там декілька е, сотень сторінок. У мене нема просто фізичного часу, тому якщо, якщо ви можете, пані Тетяна, то вам вища школа дасть цю книгу, вона є в вільному доступі. Я її отримав, ну, цей пі ді еф-ний варіант, я був підписаний там на одну бібліотеку в Штатах, і от я зміг її звідти отримати, як в оригіналі. Ось. І ви можете тоді, якщо хочете, перекласти. Зверніться до вищої школи.